Шановні присутні, дорогі вчителі, діти, батьки, за дорученням благодійного фонду Костянтина Єфименка я вас вітаю сьогоднішнім святим великим святом, днем народження школи. Незважаючи на те, який шлях собі обирає людина, яку професію, яку галузь, завжди школа – це було місце, з якої взятий старт. Я знаю, що в загальноосвітній школі №20 велике минуле. Я впевнений, що в неї буде велике майбутнє. Я вітаю кожного з присутніх зі святом. Я хочу наголосити всім учасникам учбового процесу, щоб процес навчання приносив вам задоволення, благополуччя, успіху, добробуту та здоров'я вам та вашим родинам. Виконуючи приємну місію, я хочу сказати, що благодійним фондом Костянтина Єфименка підтримується талановита молодь. Причому талант не захований в якісь межі. Талант може бути різноманітний, починаючи від спорту, кінчаючи науковими досягненнями. Особливо приємно сьогодні в цій школі відзначити двох учнів. І нагородити їх грамотами і одноразовими стипендіями за вагомі досягнення в навчанні, перемогу в міському етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з образотворчого мистецтва, активну участь у громадському житті школи та створення позитивного іміджу навчального закладу. Левченко Олена та Семенов Владислав. Колектив школи в особі Олени Василівни я хочу привітати окремо з святом. Але я хочу сказати, що Мене і благодійний фонд Костянтина Єфименка із 20-ї школи пов'язаний інший проект. Цей проект називається «Академія пенсіонерів». В цьому приміщенні благополучно працює, відпочиває, займається буденною діяльністю наш клуб. Наш клуб «Усмішка». І нам всього рік, але ми вже можемо похвалитися певними досягненнями. Наша представниця, наш член клубу зайняла перше місце на загальнобілоцерківському конкурсі «Мадам Гармонія».
Дорогу їх підготували. Моїх із шістьох четверо дітей закінчили 20-ту школу. І хто їх пам'ятає, вони академіками не стали, але закінчили вищі заклади і вийшли в світ хорошими людьми. Я вам вдячна. Даруємо вам пісню українську. Друже, зелен луже, чи тобі байдуже, що розмила повінь береги любові, там, де ми ходили, зорі нам світили, а де стали в парі, сховались за хмари.
Як обом світало, згадувати важко,
сонце виглядало з кожної ромашки, знає, не чуй вітер, як нам пахли квіти, та ніхто не знає, з ким доля з'єднає.
Що з тобою сталось, верби зашептались,
може, громовиця не дала зустріться, не приплив до
Мій вінок ромену, а прибила хвиля на чуже весілля. Я шукаю того цвіту запашного на стежках розлуки, опікаю руки, день твого весілля виросло чар-зілля, трави над рікою стали осокою, трави над рікою стали осокою.
Я теж хочу подякувати своєму син теж учився в цій школі. Олену Гаврилівну, це його сама краща вчителька була. Він пішов вчитися в інститут, у нього теж зарубіжна література, англійська мова. Багато вчителів знаю, багато люблю. Олена Васильівна – це його класна керівничка. Ми працювали з ними дуже так гарно. І ви спасибо вам за все. Молодці ви. Дякую велике. Свято!
А я вам, шановні вчителі, гості, хочу подарувати часточку, трошечки, пісню на казахській мові. Вона не рідна моя казахська мова, в мене татарська рідна мова, але я вам і по-татарськи можу заспівати. Но пісня на казахській мові про батьків. Ви ж знаєте, що це тема трепетна во всіх націях, а особливо в восточних і мусульманських батьків дуже облагоражують діти. І я бажаю вам, щоб в наших сім'ях і в наших родинах теж діти з благоговінням відносилися до своїх батьків і ніколи не забували свої корні. Шөп жүрсем сағынарым, жабықсам шағынарым, анашың бір өзіңсің табынарым.
Анашым шалқып күлсең, алданда өзек жүрсем, жүрегім жартылғайды, көңілім өртемейді. Анашым бар адамдар ешқашан қартаймайды. Жүрегім жартылғайды, көңілім өртемейді. Анашым бар адамдар ешқашан қартаймайды. Це говориться останнім словом, доки в нас є батьки, ми ніколи не старимося, ми є діти.